І далі про добрі справи. У Києві нагородили лауреатів регіонального етапу національного конкурсу «Благодійна Україна двадцять двадцять чотири», «Благодійна Київщина двадцять двадцять чотири». Таким чином відзначили кращих в Київській області благодійників, меценатів та волонтерів. Для формування рейтингів із учасників конкурсу брали до уваги кількість долучених коштів, вплив та важливість проєктів.
Сьогодні ми присутні на одному з етапів конкурсу «Благодійна Київщина», і сьогодні нагороди свої отримували кияни і жителі Київської області. І дійсно сьогодні дуже важливо підтримувати і самих благодійників, і такі заходи теж дуже важливі, тому що тільки об'єднуючись, тільки спілкуючись, тільки знаходячи спільні ідеї і спільні проекти, ми можемо рухатися далі, підтримувати один одного і дійсно, щоб наша спільна мрія, перемога стала реальністю.
І цьогоріч для участі у конкурсі надійшли рекордні п'ятсот сорок п'ять заявок з Київщини. І за результатами конкурсної комісії та долучених експертів сьогодні оголосили найкращих з них. Переможців обирали в п'ятнадцяти номінаціях, зокрема серед них доброчинність у захисті країни, синергія добра і місцева доброчинність.
Це важливо, тому що коли ти опиняєшся в колі людей, яким теж не байдуже, ти бачиш, скільки їх є, і тебе це також надихає. Хоча е, справжні наші натхненники – це наші хлопці, наші захисники, хлопці і дівчата, але це дуже важливо. Ми комунікуємо між собою лише на відстані, коли є можливість зустрітися всім разом, потиснути руку, побачити, що твої знайомі і близькі, які займаються також благодійністю, але в іншому напрямку, живі, здорові. Набираєшся трошки сил і працюєш далі.
Благодійники – це ті люди, які роблять це не за якісь нагороди. Це як спосіб життя, це покликання, але кожен, ну, как би повинен під, ну, якусь підтримку, ну, получати, скажімо так. Да? Тому ці конкурси він вшановує тих, хто роблять добрі вчинки, добрі справи. Я вважаю, це дуже важливо. Це такий мотиваційний, підтримуючий, надихаючий конкурс.